Декілька років ми працюємо з командою ПРООН, і мені приємно знову зустрічати їх в Одесі. Я радий новим знайомствам, зокрема з паном Ніком Хартманном, який опікується в європейському офісі ПРООН державами Східної Європи, зокрема Україною. Сьогодні спільно з урядом Японії та ПРООН ми готуємось до будівництва на території міста чотирьох газопоршневих електростанцій на тридцять мегаватт, що будуть забезпечувати електрикою критичну інфраструктуру. У нас вже є низка реалізованих з ПРООН та Міністерством інфраструктури проєктів. У двадцять першому році це капітальний ремонт сорок першої школи, у двадцять другому році капремонт та оснащення двох об'єктів цивільного захисту. А влітку двадцять третього ми урочисто відкривали оновлений поліклінічний корпус восьмої лікарні. Сьогодні в роботі ще декілька шкіл. Також є погодження на співфінансування ремонту корпусів ще двох одеських лікарень та пологового будинку. Крім того, плануємо подальшу співпрацю з ремонту укриттів. Дякуємо за стале партнерство та працюємо далі.